Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі, слава! Така потужна практика. Можете очистити своє ім'я і свою сутність, так? Берете склянку води, даєте туди 2 ложки солі, так, щоб добре солена вода була така, так, ось, і кидаєте туди листочок, берете листочок, такий гарненький, маленький листочок, і пишете там своє ім'я. І ось ви написали там своє ім'я, і ту скляночку з сіллю, так, і ставите ту скляночку з сіллю на вікно. І звертаєтеся: Дано, водичка, водичка, сестричка, змий з мене забери всяку гнів, злість, біду, нужду, напасть, хворь. І що там, перераховуйте все, що від чого хочете очиститися, від боргів, від кредитів, від сумнівів, від зневіри, від обмежень, від чого, від образ, від всякої болі, хворі, від всього наведеного, і так далі, так далі, так далі. Ось. І ставите це на вікно, і та шкляночка стоїть кілька діб, хоча б 3 доби. Хоча б 3 доби, тобто вдень це сонячним світлом наснажається, а вночі зорі і місяць. Ось. Ну, якщо маєте як вибрати, яке вікно, то ставите краще на то вікно, де краще видно місяць. Ось така проста практика. Да. Спробуйте, і ви почуєте, як вам стає легше, як ви очищаєтеся більше і більше, більше і більше, знову і знову. Отак. І, відповідно, звертаємося до живи матінки, звертаємося до богів рідних, аби вони своїми силами це дійство благословили, підсилили і допомогли, щоб це зробилося. Ось. Ну і далі будемо дивитися, так, будемо дивитися, як ми до Купайла, що зміниться в нашій фізіології, в нашому житті, в наших думках, в нашій реальності. Ну і будуємо нову реальність. Будуємо нову реальність здоров'я, щастя, радості, благополуччя, багатства, мудрості, честі, благородства. Аби наш народ відродився у силі й славі своїй, аби настала якнайшвидше перемога України світла і правди, аби наш народ написав нову конституцію честі, благородства, справедливості, правди, щастя, радості.
Аби наш народ вибудував нову свою державність. І аби наша влада стала справді нашою владою. Так? Справді нашою владою для того, щоб наш народ жив в щасті і радості, багатстві, благополуччі. Аби наш народ написав новий гімн, гімн щастя і радості, так, процвітання нашого народу. І наш прапор засяяв по-новому, у новій формі. Так. Ось, аби це сталося якомога швидше, якомога легше, якомога краще, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося. І повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава!